Сьогодні з вами Пікі, і ми сьогодні будемо грати в Roblox у Майнкрафт Обі. Тут у нас земельки такі. Ми по них зараз будемо. Ми вже на них пострибали. Ось тут а, чекпоінт, я його не знаю, чи я взяла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я боюся. А я думала, що я чекпоінт не взяла. Прикольно. Це треба проходити акуратно. Так, чекпоінт я вже взяла. А далі я проходжу там, де, ну, білий бетон і наковальню. А, тут дерево, арбуз, дерево, арбуз. Можна взагалі так от перестрибнути. Все, нарешті. Далі тут стекла. Я, я, я їх не вмію проходити, бо я якийсь час мій можу впасти. Ну, по паркурам я про. А надіюсь, я взяла чекпоінт, бо тут я можу здохнути. Ну, ладно. Так, все. О, дерево. Ну, цей от паркур мені сподобається вже, хоча б нормальний. Типу хотіла там, де лазити по чомусь, а не просто так пригати на блоки. Тут, напевно, що всюди таке буде. Отаке то я вже люблю. Там, де там кришу дому, там всяке, ля. А, жаби. Скоренько пробігаємо, бо я не жаба. Так, далі у нас тут. Забула, що це. Ну ладно, взяли чекпоінт і тепер а, стрибаємо на, на щити. Ай. А чого я так упорнулась? Ну ладно. Я не перший раз це роблю. А, панда. Я не хочу пандою бути. Я не панда. О, тут ліжка. А чого іменно всі ліжка мусять бути червоні? Чого тут на не розові поставили, там на різнокольорові?
Чо именно червоне? Ну ладно, тут далі у нас лава з цими як камнями. Ой, ай, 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 не потрібно, ні. Ух. Моя чорна голова спаслася хоча б, хоча б чорна. Воно дуже до... воно дуже скоро крутиться. Що робити? Так, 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 так. Yes, я пройшла. А тут вже обережно. Коротше, я так подумала, що перше отут. А ладно, посередині. Давайте, значить, тут. Конечно. Я думала, що всюди на чорне. Так, а блін. Так. Значить, а, на жовте. Дальше я так думаю, що такого кольору не було у нас. Голубе. А, я нічого не угадала. Попробуємо синє. Чого я нічого не угадую? Ладно, підемо сюди. А так можна було? Так, ладно, тут стінки. А, дівчинка, а чого ти так високо стрибаєш? Я не поняла, ти що, якась дівчинка? Читерка? Ну ви ж самі бачили, вона тільки що м, стрибнула. А тут вже потрібно дивитися по-читерськи. Так, зараз. А, далі сюди. Далі я так думаю, ось сюди. Дай, дівчинка. Е, Я без тебе хочу. А, дівчинка. Ой. Ладно. Так, дальше сюда. Прямо, прямо. Ну ладно, тут еще. А! А я думала, що по них треба стрибати. Зомбі, ти не можеш руки свої виставляти, хоча б місце мені дай. Зомбі! Ладно, кріпер все допоможе. А я думала, що він е, прям близько. Насправді він далеко.
Ладно, подивлюся, хоча б мої крилля доторкаються до них, до їхніх рук. Так, все акуратненько зараз пройдемо. Ось сюди. Блін, мої крилля сюди точно доторкнуться. Значить, я попробую, типа, вот такое. Ладно, шучу. Фух, все. Дальше сундуки. Так, я так думаю дойти оце зал- ну, на ту лестницу. Дальше продовжити в другій частині. Хоча дойду ось до того і все. І далі продовжимо другу частині, наша буде третя. Ой, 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 дякую. Дякую вам велике, дякую. Ай, ой. Угу. Дякую, дякую. Так, взяла тепер тут ізумрудики. Так. Ще до того дойду. І все. Просто прямо дойду і все. Дальше продовжу другій частині. Там всякі всіляки. Ну все, сьогодні з вами була е, Пікі і всім до побачення!